listen to rowan fisher on ucan radio <laughs> Друзі, всім привіт, це як Мене звати Дмитро Господінов, і з нами знову Ровен Фішер. Судженсмітлоєр з продовжують відповідати на ваші запитання стосовно імміграційного процесу. Якщо ви вже в ньому, якщо ви в нього збираєтесь, або якщо ви просто е, цікавитеся е, тим процесом, вже маючи піари, сидячи такий задоволений, спокійний. дякую сумач що прийшли. Ой, дуже приємно, here. що ви мене знову запросили. Yeah. Сьогодні ми хочемо really поговорити important про дуже цікаву програму, яка важлива для всіх українців. Що приїхали uh, до Канади? Три-три літри, але такі класні. Ми поговоримо so so про те, як вона працює, як вона не працює, так? Давайте про це поговоримо. Okay, ну, no, починаємо. Альберта Stream це той стрім, який підходить майже всім українцям, через те, що вона дуже гнучка. Програма дозволяє абсолютно кожному в будь-якому тір подаватися за цією програмою, на відміну від Express Entry, так який має дуже чіткі критерії до тек до інших стрімів. Ви маєте насправді ці. Третє можуть подаватися на експрес-ентрі. А от на Альберта Печенічі Stream може подаватися будь-хто, так ті, хто працюють в барі, ті, хто працюють в магазині, де не потрібно дуже високого рівня освіти, відповідальності і так далі. Всі можуть податися через Альберта Петчені Stream на піар. Ось чому це так важливо для українців, тому що дуже багато людей насправді працюють у низькокваліфікованих так посадах. Вони мають хорошу освіту, вони працювали інженерами вдома. А, можливо, вони були вчителями або там будь-де так, але от коли вони приїжджають до Канади, то звичайно вони не можуть працювати у Канаді а, абсолютно на тих же посадах, які вони мали в Україні. Вони можуть працювати на низьких. У садах і <постав> дуже важливо вижити, дуже важливо заплатити за все і так далі. Тому вони починають survival job, і їм потрібно податися на піар через львертепечі інші Так, Це насправді дуже сумно для нас, так тому що дуже багато людей приїхали, які насправді спеціалістами в певних галузях, мають хорошу освіту, master's degree, і приїжджають в Канаду і не можуть працювати за своєю спеціальністю, просто мусять працювати для того, щоб вижити це велике випробування для нас, так але всі його пройдуть. Я впевнений у цьому. Так Ми станемо усі дуже успішними в Канаді. Це моя особиста думка, звичайно. А, але вона правдива, правдива. На все потрібен час, так А, це Досвід усіх іммігрантів, які приїжджають в Канаду. Вони як тільки приїжджають, це дуже важке життя. Їм важко отримати канадський досвід, який потребують всі канадійські президенти. Так але в мене 10 років досвіду за межами Канади, але він не враховується. Тобто це цілий спектр усіх факторів. А тепер тебе почує з чим це була класна програма. Вона і до сих пір є, звичайно. Так, вона просто має дуже багато змін останнім часом. Так, так була. Was... Ну, тема was... один yeah. для української yeah. спільноти нещодавно. Так, програму припинили, потім відновили. Це знову стало темою номер один, тому що воно нічого не працювало, так вебсайт не працював. А тепер, начебто, все окей. Що не знаємо, oh, no. що exactly. станеться, так зараз ми пройшли цей важкий період, коли Нічого не працювало, коли десятки тисяч людей були онлайн чекаючи, так цілу ніч, і ось уряд визнав, що щось не те. Треба щось з тим робити. Тому ми усі зібралися. Представники уряду, представники імміграції, юристи. Так у нас була класна дискусія. Ми дуже добре попрацювали, і до цього часу наша співпраця абсолютно продуктивна. так so many people. Ми насправді знаємо про те, що це система, яка дуже схожа на експрес-ентрі, of interest – це система, яка дозволяє вам заявити уряду Альберти про те, що ви хочете податися за якоюсь із провінційних програм. Так ви можете собі заповнити цю заявочку, коли вам хочеться, так не сидіти день ніч онлайн. А тоді уряд Альберти оцінює вашу аплікацію і дивиться, чи він дає вам і. Чин топлачині контибі кайдалас френетик процес абсолютно вдячні уряду Альберта так за те, що вони дали нам надію, так за те, що вони змінили багато чого, тому що ці всі зміни дуже важливі для людей. І уряд у співпраці з іншими з юристами, так вони насправді напрацьовують зміни, і ми сподіваємося на те, що будуть питання, звичайно, технічні. Ми so, знаємо, що you know, будуть глюки, будуть проблеми. Ми не сподіваємося не на те, те, що все буде супер, що все пройде прекрасно з самого початку, але ми напрацювали хорошу дуже базу з урядом. Леспіки. Давайте просимо програму. Поговоримо, так програм sure. ну, але насамперед давай я задам тобі запитання, яке цікавить багатьох у нашій спільноті. давайте уявимо ситуацію, що це все вже пройшло. Так, технічні нюанси влаштовані, все добре. черги нема, так. Коли ви розмовляли з представниками уряду, а яким чином вони хочуть подолати проблему саму із чергою? ми знаємо, що квоти залишаються ті самі. до 10 тисяч людей зможуть отримати піар в Альберті через на нічого не звінилося в цьому плані взагалі. А от щодо черг, ну вони будуть довгими, так ми нічого не можемо зробити якщо вже ваша аплікація потрапила в систему, ніхто не збирається її звідти забирати, редагувати. Вони повністю продовжують роботу над цими аплікаціями. Так тому ви не маєте хвилюватися, якщо ваша аплікація вже в системі. Вони її просто обробляють. Всі зміни стосуються виключно нових аплікацій. Ну і на жаль, ті, хто провели багато годин, намагаючись потрапити в систему раніше, так вони просто втратили час якщо аплікація в системі, вона абсолютно точно буде опрацьованою. Це не має змінитися. Ченджа насправді не мають змінитися навіть і критерії. Так, еледжібелті довгий період часу. Ці всі критерії зарекомендували себе досить добре. Так Нічого в цьому плані не зміниться. Це залишається всі tiers, а, і все ще це має бути орієнтація на потреби провінції. Кожна провінція, включаючи Альберту, має свої власні потреби. Потреби в певних секторах. нам потрібні люди в тех секторі нас дуже бракує медичних працівників всіх рівнів, не тільки лікарів, не тільки медсестер. Так У сфері у царині медицини. Альберта потребує власне спеціалістів і пропонує їм отримати піар, бо вони їй потрібні. Вони оголосили про те, що а, система дуже схожа до федеральної. Ми маємо загальний пул. І всі ті, хто насправді потрібні Альберти, будуть обрані. так само як із федеральної програми. То що ж потребує Альберта тепер, так будуть розглядати саме це питання найперше, і всі апліканти, які потрібні Альберти, власне, вони будуть в пріоритеті, не за принципом, хто перший подав, той отримав піар так все відповідно до потреб Альберти ну сподіваємося на краще, звичайно, що все стане набагато простішим. Ну, якщо не простішим, то хоча би не таким стресовим, правда? Ну, власне, це вносить якийсь елемент прозорості, так? Людина буде мати структуру і буде розуміти, хто я, так що я можу запропонувати, чи я входжу в перелік тих професій, які потрібні Альберті, так чи я маю шанс бути обраним? чи моя професія є потрібною? Чи Альберта мене обере, чи ні. Якщо я не входжу в перелік тих професій, які є in demand в Альберті, то мої шанси бути обраним звичайно дуже маленькі, Так? все ще враховується найбільше. Інтерес Альберте нам не потрібно надавати піар людям, які просто не будуть змоги мати працювати в Альберті. Їм потрібна робота так? А тепер декілька слів про що? Про критерії відбору Обмеження, вимоги yeah, і той цікавий список, yeah. який цікавить всіх, коли you that... ти не можеш подаватися oh, за цією програмою, та так, це so, цілий список the, Alberta, професій. Uh, Alberta, коли ви заходите на сайт AAP, Alberta, це один із віпси, можливих варіантів. Цього басу, так? ви прокручуєте вниз і дивитеся Inside на список професій, які не можуть бути подані за альберта печіндюсріммекенецосопротекшеніст, со Найперше питання чи економіка потребує цих людей? Так якщо у нас забагато людей для цієї роботи, то ця певна робота потрапляє у список. Непотрібних, так поки що друге, що цікаво, це те, що ми можемо мати занадто багато людей, які виконують певний тип роботи, так. А це не означає, що ми не потребуємо цих людей просто їх на місці є вже дуже багато. інколи критерії теж впливають на те, чи ви можете займатися певною роботою. Наприклад, судді вони теж потрапляють у список in ineligible, тому що вони, коли приїжджають з іншої країни з таким досвідом, вони не можуть працювати з суддями в Канаді. Список сам дуже цікавий. там є дуже багато різних професій, і це те, що ви найперше маєте перевірити, особливо коли ви приїхали тільки до Канади, і ви думаєте подаватися за цією програмою і маєте один рік досвіду і хочете подаватися за програмою. Ви маєте знати чи ця робота, якою ви займаєтеся, в принципі, дасть можливість подаватися за альберта Петюнітістрім. А дуже часто в нас є ситуація, коли приходять люди і кажуть, от я вже готовий подаватися на піар, а Я маю там 10 місяців Роботи full time, все як вимагає програма. Ми тоді перевіряємо Альберта імплоєра, чи він може подавати цього працівника, чи ні. Це зовсім інший список, так тому що і працівники, і працедавці мають потрапляти у список. Uh, yeah, і ми дивимося, that що або імплоєр не попадає в список eligible, або і людина не попадає. Так Якщо ви не перевіряєте список, то через 10 місяців, коли ви приходите і кажете, я готовий подаватися. Ми скажемо, вибачте. Вибачте, ви не пройдете. Ви не можете подаватися за цією програмою. Так Бо вона є в списку Ineligible. Ви мусите поміняти роботу, знову мати один рік досвіду і аж тоді подаватися за програмою. Не отримати піар, так а тільки податися, бо більше року займає цей процес. Ви пам'ятаєте деякі з професій, які не можуть потрапити у список. Так, ми дуже часто працюємо з українцями, які працюють у landscaping, і саме ця професія не може вкладати під Альберт Stream. Кожного разу, будь ласка, дивіться на нок своєї професії, перевіряючи не тільки назву, а перевіряючи те, що входить у список вашої відповідальності, як чим ви власне займаєтеся, так, наприклад, список всіх обов'язків, які ви робите, тому що список складається саме за ноками інколи виглядає, що ви працюєте на вулиці, і це входить в перелік лендскейпінг, Але насправді, якщо ви заходите онлайн, перевіряєте НОК-код і перевіряєте те, що входить в перелік ваших обов'язків, ви бачите, що це не лендскейп. ви можете подаватися за Альбертою Пальбертопеч'юндістрім. Тому перевіряєте все на сайті. Тому, якщо ви займаєтеся роботою, яка має бути в садах, наприклад, так на гольфполях, перевірте цей «eligibility list». <ган> інше питання це те, що дуже багато українців приїжджають з України і займаються з дітьми, так вони теж потрапляють цей список Ineligible. але вони є Ineligible тільки в тому випадку, доки не отримують сертифікату. Якщо в них є Level 2, і тоді вони можуть подаватися за альберт Stream. до того часу, ні. <ган> Отож, якщо ви на позиції child care, ви не Ходить якоїсь сертифікації і працюєте, наприклад, впродовж року, і потім хочете, хочете подаватися на піар. У вас не вийде, тому що у вас немає сертифікату. А важко отримати цей сертифікат. Я не дуже багато знаю про це. Я думаю, це не дуже важко. Вам потрібно пройти спеціальну процедуру сертифікації, але ну, власне, залежить багато. так? Ви просто повинні робити певну роботу для того, щоб його отримати. Будьте дуже обережними і перевіряйте той список, uh, який uh, називається Ineligible. Uh, as Треба as well так само перевіряти працедавцям. Там є спеціальний список для них. Yeah. Yeah. Так, це коротенький, коротенький список, але перевіряйте завжди онлайн. А ви побачите список, він змінюється постійно, тому що дуже багато всього змінюється. Просто заходьте онлайн і дивіться. Дивіться, деколи додають представців, деколи забирають. але ми оптимістичні. Дякуємо дуже за розмову. Та час від часу добре отримувати добрі новини. Bye -bye. щасливо. пока!